Всім, друзі, доброго дня. Сказати, живий, здоровий. Нову тему для досліджень я для вас ще не приготував, але працюю над цим. Ну, я думаю, що такі практичні теми, які в господарстві там потрібні будуть, можливо, ще десь. От, я буду їх освічувати. От. Ну, хочу е, по- показати один приклад. Можливо, він не такий е, корисний для людей, яким вже біля тридцяти років, за тридцять, за сорок років, бо ви вже не школярі, не діти, але, можливо, хтось хоче навчатися далі, для вступу буде потрібно, але ж просто згадати, що попрацював мізок трошки, то тоді теж воно буде корисно. І так, увага. Так, друзі, увага всім на аркуш паперу цей. Ну, як ви вже зрозуміли, дане рівняння зі шкільної програми, можливо, вони, воно вже старшим людям буде і не цікаво, ну, хто його знає, що, можливо, хочуть навчатися і далі люди. Це рівняння міді купруму з нітратною кислотою, взаємодія мідь з утворенням солі нітрат міді, виділення бурого газу, води. От, і дана реакція, дане, дане рівняння відноситься до окисно-відновних рівнянь. Такий лайфхак. Ну от як, як визначити в, склад, в складній речовині ступень окиснення? От як же його визначити? Тобто, от, наприклад, нітратна кислота, як визначити ступень окиснення нітрогену, азоту, по-русски. От, давайте проведемо реакцію. Значить, як ви вже здогадалися, можливо, помните зі, зі шкільного курсу, ступень окиснення простих речовин завжди буде нуль. Тобто купрум, ступень окиснення його буде нуль. Нітратна кислота має такі, ну, як ви, е, можливо, згадаєте, оксиген мінус два, гідроген плюс один. Ну, більше, більше частину це рідко, рідко коли оксиген має плюс ступень окиснення. Значить, як визначити азот? Х він буде.
Є таке правило, що е, множення, тобто ступеня окиснення на індекс е, в речовині, скільки атомів показує, значить, у сумі повинно дати нуль. Тобто тут у нас один індекс нітроген, один і тут три, ну, де оксиген. Значить, один на один умножить, плюс х на один, плюс мінус два на три должно нулю дати. Оця ось. Так, один плюс х, трижды два мінус шість равно нуль. Ну, давайте, щоб було легше, перенесемо. Х дорівнює шість переносимо за знак рівняння, мінус шість за знак рівняння буде плюс шість, одиницю за знак рівняння мінус один. Тобто х буде дорівнювати п'яти. Значить, ступень, ми визначили ступень окиснення азоту плюс п'ять. Плюс п'ять. Поняли? Це е, кислотний залишок, тому в поєднанні ця сіль тут теж, теж буде ступень окиснення нітрогену плюс п'ять азоту. Мінус два, тут плюс два купрума. А тут як визначити? А ні, тут не п'ять буде. Значить, тут знов оксигену мінус два. А як визначити нітроген? Треба так само. Значить, множення х, а тут один. Множення на індекси, ота, мінус два на два, должно дати, який тут х повинен бути? Ну, здогадались уже, щоб у сумі дало нуль. Мінус два на два буде скільки? Мінус чотири. А тут тоді повинно бути, яке тут один. Значить, мінус, так, тут мінус, тут плюс. Значить, нітрогену плюс чотири повинно. Зрозуміли чому? Дивіться, перевіряємо. чотири на один плюс два на мінус два дорівнює нулю. Ну, повинно так. чотири, два на мінус два, мінус чотири буде равно нулю. Все, значить, вирішили. Тут нітрогену буде чотири. Далі. Значить, тепер нам треба визначити, як же вели себе елементи і як вони окиснювались. Тобто їх ступені окиснення. Тут купрум мідь була нуль, стала мідь плюс два після реакції. Значить, підвищила свою ступень окиснення на два електрони. Що вона, віддала чи приєднала? Віддала, звісно. От і пишемо, купрум був нуль, а десь отут ставимо Рівно купру, рівняння купрум плюс два стало, підкреслюємо їх. Значить, що він? Віддав два електрони, мінус два, мінус два електрони. Так? От. Далі дивимося, нітроген був плюс п'ять, плюс п'ять, а тут опа, став плюс чотири. Значить, щось з одним електроном трапилося. Нітроген був плюс п'ять, а став нітроген плюс чотири. Так що він? Віддав чи приєднав електрон? Дивіться, щоб вам не помилятися, чертите ось О Х, отаку, креслите. Тут нуль десь. От. Отут, наприклад, один, два, три. Це окис. А тут мінус один, мінус два, мінус три. Так от, атом, він е, завжди стремиться, ну він е, е, прагне до того, щоб урівнятись, нуль стати. От. Значить, у нього було плюс п'ять, плюс п'ять, він отут. Значить, він віддав електрони і, і став е, іоном е, положительно зарядженим плюс п'ять, а став плюс чотири. Значить, що? Приєднав. Приєднав один електрон. Бачите? Приєднав. Потім вертикальну таку чорточку робимо і зносимо коефіцієнти. Цей сюди піде коефіцієнт, цей сюди коефіцієнт. Тут один, тут два. От. Тому, ну, так от навхрест, да. Е, купрум мідь віддав два електрона і став положительно зарядженим, а нітроген приєднав один електрон. Так, тут, ні, ми коефіцієнти зносимо навхрест отак. Тому перед азотом треба поставити два. Перед міддю нічого поки. Азота два. Тут так, рахуємо азота, скільки після реакції. Так, до реакції нічого вдруг, а тут після два азота, тут два, чотири аж. А у нас тут так. Ну, купрум у нас не змінився. Тому треба чотири. Тоді Е, тоді гідрогену скільки? чотири, а тут два тільки. Тебе два, значить, у, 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 ну, щоб його вирівняти. Так. Так. Ну, отак ось, значить, виходить. І в нас що буде? Купрум у нас буде чим? Відновником. Відновник, відновник. А нітроген окисник. Окисник. Нітроген окисник. Тобто, ви бачите, е, можна визначити любу речовину, ну, наприклад, складну, визначити ступень, ступені окиснення елементів. Ну, от, наприклад, така непроста речовина N. Амоній нітрат, амоній нітрат, соль Ен Аш чотири, Ен О три. Ну, така складна, це амоній нітрат. Амоній нітрат. Сіль, да. Е, ми знаємо, да, в цій реакції, ну, оксиген завжди мінус два, гідроген плюс один. Те, що ми можемо визначити. А тут, як же ж тут бути? Тобто у нас виходить два невідомих. Тут Х і тут Y. А треба подивитися, чим була утворена ця сіль. Це сіль. Сіль. А сіль була утворена чим? Нітратною кислотою H Н О три. H N О три. А визначити ступень окиснення нітрогену в нітратній кислоті вже доволі проще. Тут мінус два, тут плюс один. Значить, до речі, тоді гідро... е, нітроген скільки буде? Тут один індекс, один індекс. один плюс, ну тут х, плюс х, плюс три умножить на мінус два буде дорівнювати нулю. Так, один плюс х мінус шість равно нулю. Значить, х буде дорівнювати шість мінус один, п'ять. п'ять. Х буде плюс п'ять. Значить, ступень окиснення плюс п'ять. О, а ця соль утворена, сіль амоній нітрат, утворена нітра, е, нітратною кислотою, тому і кислотний залишок буде плюс п'ять. Плюс п'ять кислотний залишок. А скільки ж тоді тут буде нітроген? А давайте визначимо. Тоді вже проще буде.
Х на один плюс один на чотири плюс п'ять на один плюс три умножить на мінус два равно нулю. Буде х плюс чотири плюс п'ять, трижди два мінус шість равно нулю. Ну, давайте так, чотири, ой, тут скільки буде? Мінус один, так, чотири мінус один, х плюс чотири мінус один, ой, мінус один равно нулю. Отак от буде. чотири мінус один, три. Так, три. Буде х дорівнює, за нуль переносимо сюди числове значення. Ну, переносимо за нуль наші числа, буде мінус три. Да, да, мінус три. Тому тут значення цього х буде мінус три. Тут азот, у нас ступень окиснення має мінус три, а тут плюс п'ять. Бачите, яка різна. Ну так, значить, можете порішати для себе задачки якісь. Ну, от, наприклад, така задачка. Обчисліть об'єм води для приготування розчину масою вісімсот грам із масовою часткою глюкози нуль цілих дві десятих. Що нам дається? Ми знаємо, що розчин це що? Це розчинення якоїсь речовини в воді, наприклад, чи в іншому розчиннику. У нас вісімсот грам це розчину. А глюкози там масова частка нуль цілих дві десятих. Нам треба визначити, скільки об'єм води у цьому розчині. Ми знаємо, що часткова маса, часткова, часткова маса знаходиться як відношення маси речовини, яку розчинили, до масу розчину. І щоб знайти масу тепер речовини, треба часткову масу помножити на масу розчину. нуль цілих дві десятих на вісімсот. У нас нуль цілих дві десятих вже переводити її не треба з відсотків. Це буде сто шістдесят грам глюкози розчинили. А скільки ж води тоді? А води буде скільки? вісімсот мінус сто, шістсот сорок грам води буде в цьому розчині. Ну, тут можна визначити через молярну масу об'єм, можна так, через ро, плотність, знаючи, що один грам на сантиметр кубічний. Десь такий приблизно шістсот сорок міліграмів буде розчин. Да, от такі условия різні. Можна знайти будь-яку речовину. Ну, от тоже. От тоже, наприклад, визначити ступені окиснення. Ну, ферум два О три. Ну, по оксигену мінус два, значить ферум чому тут плюс три? Пояснюємо. То три на мінус два, мінус шість, а тут треба, щоб був плюс утворився, щоб в сумі нуль було. три два, шість мінус шість, нуль. Тому буде ферум плюс три. Зрозуміло? От тільки один приклад, коли оксиген має від'ємну, бачите? Мінус один. Бо натрій завжди буде плюс. Він в першому періоді малої групи знаходиться. Отже, друзі, добре. Ну, як ви зрозуміли, трошки пізніше я запишу якусь практичну роботу, вже більше для людей, які займаються власним господарством, бо скоро буде вже, як кажуть, казати, будемо садити щось, будемо доглядати. От, для, як ви зрозуміли, для розвитку мого каналу ви завжди можете допомогти, якщо маєте на це, це згоду і бажання. От, я, я для вас е, попробую, ну, буду знаходити цікавий матеріал, буду це оформлювати, і якщо вам він сподобається, то ставте лайки, поширюйте, а також підписуйтесь на мій канал. От, і бажаєте за розвитку, бо я, ну, поки що не маю ніяких е, доходів, і все це на пожертвування вашу благотворительність, так би мовити. От, всі, всім сьогодні гарного дня, нас холодно, тому більшу часті сидимо вдома. От, надію, сподіваюсь, що зв'язок буде і зможу для вас підготувати цікаві відео. Всіх обняв, всіх поважаю, гарного дня.